Audi A6, фейсліфт, це в шостому кузові, 3-літровий мотор, дизель. Є така аудюха у таких крутих дисках. По салону світлий салон, шкіра. Пробіг 319 тисяч. Має Webasto. Салон в гарному стані, треба почистити. Музика, усе. Виглядає ззаду. Така аудюха. Якщо когось цікавить, ціна її тут 6 тисяч євро плюс доставка. Якщо когось цікавить, звертайтеся, можемо вам привезти.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.